Привіт! Якщо твоя робота пов'язана з сидінням на протязі всього робочого дня, то це відео саме для тебе. Сьогодні я розкажу про те, як можна легко позбавитись болю у шийному відділі хребта. Всього дві вправи, які допоможуть тобі в цьому. Отож, поїхали. Перша вправа, тобі навіть не потрібно вставати із робочого місця. Двома основами долонь обох рук впираємось в потиличну кістку. Ось так це виглядає збоку. Глибоко вдихаємо і на видиху робимо простий рух надавлювання в напрямку від шиї. Цим рухом ми витягуємо шию, внаслідок чого позбавляємо зайвої компресії на міжхребцеві диски. Щоб виконати другий рух, нам необхідно встати і будемо розтягувати ремінні м'язи шиї, а також трапецієподібний м'яз. Дуже проста вправа, яка займе також всього 10 секунд твого часу.